Всім привіт! Сьогодні 30 липня 2024 року, Рівенщина. Огляд саду. Сьогодні приїхав попрацювати, трошки навести порядки і подивитись, що у нас коїться. А у нас в саду все гарно. Вітер допомагає нам з врожаєм, трошки пообтрушувало. Буде легше якась зібрати врожай, тому що обтрусило. У нас тут болото, а тут сквозняки, отсюда був вітер, і тепер дивимося таку картинку. Так гарно потрусило. Ну, що маємо, то маємо. Щось лишилось, не скажу, що зовсім вже нема. Є. Ну, але вітер трошки нам допомагає з уборкою. 2 неділі тому також була така картина, свістанув вітер 10 минут. І я вам скажу, тоді приїхав десь кілограм 150 було обірвано, бо так позбирав один ряд і умножив для цікавості, то десь 150 кілограм оборвало. Ну і зараз думаю, десь так же, а може буде більше. Ну, що є, то є. Ну і скажу, що зовсім нема. От крайні, щось і нам оставляє вітер і природа. Навіть нижні ветки, бачите, не поснімало. Ну таке. Щось є. Не зовсім нема, но тим не менее, шкода, але нікуди ми не дінемося від цих погодних умов. Так. Саме головне, так, знаєте, приїхав сьогодні. Їду понад полем, в мене в полі саджанці ростуть. Дивлюсь, сусіди палили солому. Перший рядок саджанців згорів. Ну, одні убитки. Заїжджаю сюди. Тут також <laughs> все в горіхах. Така, котрі треба буде перемолоть. Ця сторона трошки є, а ту сторону обчехрало зовсім. О, дивіться, що робиться. Просто що твориться з горіхами. Це вже він, в принципі, роздушуєш, середина виповнена, але вона буде сохнути, то всохнеться. Саженці не потрусило, як удивительно. <laughs> О, бачите, скільки тут горіха під цим. Ну і ветки гнуться теж. Ну, але ця сторона, а ту сторону обвалило красиво, що все. Практично нічого нема. О, так що, оце такий у нас, як кажуть, бізнес садоводів. Нікуди ми не дінемося, але щось, дасть Бог, буде. Но важко сказати, що на сьогодні цілий день має бути штормиті, кажуть. Підриваються вітри, ще не ясно, скільки він ще забере. І поки до врожаю, що він у нас Ще забере. Але щось є. Одна сторона більш-менш. Ну, але, як ви бачите, під деревами теж повно. Ну і на дереві ще. Не скажу, що нема. Є, щось буде в цьому році. Я щороку збираю, зважую, показую, що у нас виходить. Це у нас шостий рік саду європейських сортів, хто мене дивиться перший раз, каталонський, барселонський, гале, косфорд. Не скажу, що зовсім нема, але якби не оборвало, мав бути взагалі прекрасний врожай. Тому що я так подивився, тот раз 15% це 30% ушло, 3% откинемо на маніліоз, він все рівно завітав, хочемо ми не хочемо, тому що погода, дощі часті, потім парить. Нікуди ми як не старались, ну багато ми тільки весною, бо там кажуть, треба обробляти через 10 днів постійно, тоді не буде. Не хотілося, я вам скажу так, жорстко приміняти хімію, бо ці горіхи і самі їмо, і люди мають їсти. То лучше хай тих 3% пропаде, чим ми маємо травити людей і себе. Ну, щось і є, не скажу, що зовсім нема, щось буде, щось соберемо. Ну, і в тому році так само був ураган, обдер, хотіли, думали, що в цьому не буде. Оце ми, напевно, перемолимо трактором, ці, що впали, щоб не бачити, і душа не боліла, щоб легше було. Зараз наведемо порядок, щоб не так вони в очі кидалися. Ось такий його стан. Щось десь є, ну, звісно, не те, два рази ураганчик пройшов. Два рази. О, барселонці були взагалі, вершки були просто забиті в таких великих. Зараз вершки поснімало. Ну, але що маємо, що є, то є. Менше всього, дивлюсь, мене зірвало на... Є в мене рядок косфорда, то менше всього зірвало на косфорді. Десь він, напевне, раніше дозрів. Чи Бог його знає, щоб дивлюсь, саме менше зірвало. А в цьому році, оце в нас рядок косфорда, а в цьому році він у нас рясний. Гарно, як кажуть, загрузився. Бо до цього часу виборочно дерева грузилися. А так рядок і кожне дерево гружене врожаєм. Шикарно. Так.
Трошки однорічні саджанці, бачу, підростають, дощі йдуть постійно. Таке зілля. Ну, в саджанцях нема, ми просапали якось були в міжряді сьогодні. Сьогодні-завтра пробіжимося, поховаємо ці горіхи, що попадали. От. Пройдемося, бо це вже, як кажуть, як пройдемося, це вже буде поле готове до врожаю. На цьому році, мабуть, врожай буде раніше, бо виповняння середини раніше, дивлюсь, як в тому. Так що врожай, думаю, на вересень буде. Бо обично на кінець вересня, то в цьому році, кажись, так як весна рання, то й врожай достигне раніше. Так, будемо надіятися, що це останні вітри, але як уже буде. Так, дорогу у нас висипали щебінь. Хтось старається нам допомогти. Треба буде розгорнути, допомогти хоча б. Так, ось такий його стан. Все, всім дякую за увагу. До побачення.